Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми розглянемо, як заповнювати квартальний звіт 4ДФ плюс ЄСВ через електронний кабінет платника податків. Щоб війти до електронного кабінету, треба мати свій особовий ключ. Ви його обираєте, потім вводите пароль захисту свого ключа, натискаєте «Считати», після чого висвічується ваша вся особова інформація, і тільки після того ви натискаєте «Увійти». Після чого ви потрапляєте на головну сторінку електронного кабінету, де є багато розділів. Це і профіль платника, і перегляд звітності, але вам треба вибрати введення звітності, так як ми будемо з вами здавати звіт за третій квартал 2023 року. Після того, як ви натиснете «Введення звітності», вам необхідно буде обрати рік, за який ви здаєте звітність, і квартал, за який ви будете подавати звіт. У нашому випадку це третій квартал під кодом G0500109, це податковий розрахунок сум доходу, нарахованого або сплаченого на користь платника податків фізичних осіб, і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Після цього натискаємо «Створити» і обираємо додаток 4ДФ. Це відомість про суми нарахування доходу, і потім у вас з'являється вже створений головний документ. І так, як же ж все ж таки заповнюється головний документ? Ставимо відмітку «Звітний». Далі обираємо 2023 рік, квартал у нас третій, номер рахунку у нас 1, вписуємо наші дані. Далі код у нас за кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад. Далі ми вказуємо адресу, електронну адресу, індекс, телефон. І далі зверніть увагу на рядок 061, це кількість додатків. Їх буде 3. Чому? Тому що у кварталі у нас 3 місяці, а кількість аркушів буде 9. Тобто 3 головного і по 2 аркуші в додатках, але ці цифри можуть бути змінними.
Далі в нашому випадку нічого не буде, тому що я показую звіт неприбуткової організації, окрім рядка 07, це основний вид економічної діяльності, це 94,20. І в кінці документу обов'язково треба вказати кількість аркушів, дату подання звітності, вказати податковий номер керівника або уповноваженої особи, прізвище, ім'я та по батькові. А далі дивіться, якщо у вас немає найманих працівників, то головного бухгалтера у вас теж немає. І тому уповноважена особа чи керівник буде у вас виступати в одному лиці. Далі, щоб додати додаток, треба натиснути «Додатки», потім додати додаток 4DF і так три рази. Чому? Тому що у вас 3 місяці у звітному кварталі 1, 2 і 3. Після чого ставимо відмітку «Звітний», обираємо рік 2023, третій квартал, номер місяця в кварталі 1, номер рахунку у нас буде теж 1, і номер додатку до рахунку буде теж 1. І далі всі дані. Після цього ми вводимо всі дані по особі, якій були нараховані якісь кошти. В першу колоночку це нумерація, другу колоночку вводимо ідентифікаційний номер особи, яка отримала кошти. В колоночку 3А вводимо суму, яка була нарахована особі. В третю колоночку вводимо суму, яка була виплачена даній особі, а вона повинна співпадати з нарахованою сумою. І далі податок і військовий збор ми не утримуємо, тому що у нас сума, яка не оподатковується. І далі тільки вказуємо ознаку доходу, це у нас 167 ознака. В кінці додатку вказуємо кількість рядків, кількість фізичних осіб, кількість сторінок і обов'язково дату подання. І так в усіх трьох додатках. Після чого ми перевіряємо, якщо все вірно, то тоді зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І чекаємо на квитанцію про те, що ваш звіт за третій квартал 2023 року прийнято. Всім дякую за увагу. Більш детальна інформація у вас розміщена в ваших класрумах разом із завданням для закріплення.